Доброго дня, малята! Пропоную вам дослідницьку цікавинку, а почну я її з загадки. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це, діти? Пальчики тренуються, до цікавинок готуються. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились. На парашутиках кульбабки знаходяться гідрофільні волоски, які не дають їй змокнути. А ще для цього досліда доречний вислів – вийти сухим із води. Дякую за увагу! Чекаю на зворотній зв'язок.